Всім привіт! Таку ось красоту собі купила оціночкою в Епіцентрі. Вже, мабуть, місяць я дивлюсь на ці камбрії, які є в продажу в Епіцентрі, але ніяк, ніяк не наважувалася я купити таку рослину, тому що одна камбрія в мене була в, в догляді, і вона загинула. Не знайшла я з нею такий спільний зв'язок. Ось тому за таку ціну не могла я її не взяти. <laughs> Бульба дуже величезна і чомусь мені кажеться, що з нею в мене все буде добре. Тож хочу сьогодні з вами і пересадити, і, і е, показати, як це буду робити. Чесно кажучи, геть немає настрою. Е, не хотіла її пересаджувати, але вона така дуже волога, перезволожена. І тут такий субстрат з кокосових таких волокна нарізаного, що я все ж таки вирішила її пересадити. Хотіла ще вчора її пересадити, але немає в мене настрою зараз, знаєте, кожного дня дивлячись, як летять ракети і дрони в країну, і як кожного дня гинуть діти, це якось дуже важко для мене. Тому, тому не хочу пересаджувати. Настрою немає, але потрібно. Взагалі в мене така камбрія була, павучок. Вона в мене була в звичайній посадці. Кора, може, була не сильно вологоємкою. І ну, якось вона в мене не хотіла рости і жмурила так свої, жмакала свої листочки. Кажуть, що це недостаток вологи, але <clears throat> нестача вологи, вологості повітря, але я в це не вірю. Це більш всього, що світла їй не вистачало. Це моя думка. До речі, якщо ви впевнені в тому, чому, чому орхідеї, саме камбрії, жмакають листочки, можете мені також написати, мені цікаво вашу думку знати.
Ну, дивлюсь, ось ще одна бульбочка геть внизу. Незрозуміло, чи в неї, чи в неї був листочок. Так, геть низько воно росте. Я так розумію, що це сама велика бульба. А це як діточки, які виросли вже пізніше. Але зазвичай навпаки. Ті, які раніше ростуть, вони йдуть знизу, а ті, які більші, то вони ростуть вверх, які новіші. Ну, цікаво. Так, тут нові корішки є. Гусінь, дивіться, як красиво. <laughs> Ну, я її не травила, знову ж таки кажу, що, <clears throat> що вона перезволожена. І от не знаю по поводу цього квітоноса, чи його залишати, чи все ж таки його зрізати. Так, начебто все. Трішки використаю я цей субстрат також. Хочу так намішати і посадити в прозорий горщик. Зараз трішки помию руки, повернусь. Так, ну, пересадила я без вас її. <clears throat> На дно дала керамзиту, потім кору таку вологу я її змочила. Вона в мене майже добу простояла в воді. Потім трішки слой того субстрату, що в неї був, торфяного такого. І знов мілку кору. І ще трішечки зверху от положила там, де нові корінці, також і торф. Ось, ну, зверху коковолокно. Бірочка. На бірочці написано все як завжди: полив, температури. Це її назву написала. Написано, що це камбрія, але це Odontoglossum. Ну, ось так і називається. Також дату, коли я її купила, вставлю.
Це буде бірочка з нею. І е, рекомендують зрізати цвітіння, точніше квітоніс після завершення цвітіння. Ну, тут, тут одна така жива квіточка залишилась. Я думаю, що вже, мабуть, я її зріжу. Також на цій бірочці написано, що зрізати треба біля основи квітоноса. Обробляти нічим не буду, він і так засохне. Ножниці я обробляла до того, як зрізати. Продезінфікувала. Ну, ось така в мене вийшла посадка. Там малючок так і залишився. Ну, не знаю, мабуть, то сама перша бульба, мені так кажеться. Буду дивитися, чи вийде мене з нею подружитися, чи ні. Ще її оброблю пізніше від шкідників і поставлю під лампи. Подумаю, може від шкідників оброблю і поставлю до своїх ванд на сонячну сторону. Ну, там сонце не попадає, але там набагато світліше. Ну, дякую за перегляд. Всім спокійного, тихої ночі бажаю, бо вже вечір. Хочу ще раз сказати про те, що я вже чекаю перемоги, бо я вже розумію, що і в мене вже ніч за день, а день за ніч став. Вчора дуже багато людей в два ночі йшли в метро ховатися під звук сирени. Як ж надоїли ці обстріли. І саме страшне це те, що гинуть діти. Слава Україні! Героям слава та смерть окупантам, ворогам. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.